Це дуже популярне питання до стоматолога, особливо серед його друзів. Тож, у мене зуби свої, вони генетично дістались мені від батька, вони гарні, здорові, прорізалися вчасно та правильно, тож ортодонтичного лікування мені не проводилось, а за станом зубів доглядала моя мама, тож якщо траплялись якісь проблеми по типу карієсу, вони всі досить швидко вирішувалися. І востаннє мені робили реставрацію років 10 тому назад. Чи покращував я якось свою усмішку? Так. Свого часу я проводив собі домашнє відбілювання протягом декількох місяців і досить сильно покращив колір своїх зубів. І ефект, до речі, тримається до сьогоднішнього дня. Якщо мені захочеться зробити колір ще трішки світлішим, я просто поношу декілька днів капи з відбілюючим гелем, які в мене лишились, і це значно покращить мій колір знову. Щодо вінірів, до речі, я впевнений, свого часу мені їх теж робити доведеться. На жаль, я маю бруксизм, тобто в мене досить сильна парафункція жувальних м'язів. Це відбувається із-за того, що всі ми досить сильно стресуємо, і я в особливості переживаю за своїх пацієнтів. Для того, щоб бруксизм надто сильно мої зуби не стирав, я користуюся вночі захисними капами, але і тим не менш я все одно розумію, що років через 10 мої зуби зітруться, і тоді мені доведеться покращувати свою усмішку вінірами. І я б обрав собі поливошпатну кераміку, це була б унікальна робота і вийшло б дуже здорово.